Ви дивитесь програму «Це працює». І сьогодні ми поговоримо про вакансії на ринку праці Польщі для людей старшого віку.
Już jest założenie, że skoro ja mam tyle, mniej lat, to znaczy, że dla mnie tej pracy w Polsce nie będzie.
Вони одразу закладають у свої слова ідею про те, що роботу в Польщі вони, скоріш за все, не знайдуть через свій поважний вік.
I zachęcam naprawdę i proszę o to, żeby to z głowy wyrzucać.
Я справді заохочую людей викидати такі думки з голови.
І допоможе мені в цьому консультант Центру кар'єри програми «VDOMA» Мałgorzata Łabędź.
Якщо ми говоримо про жінку 60+ або чоловіка 65+, то вони не мають жодних обмежень в додатковому заробітку.
60 lat, a o mężczyźnie, który skończył 65 lat i jest emerytem, nie ma już żadnych ograniczeń, mogą tak naprawdę zarabiać społeczny ubezpieczeń, który wypłaca te świadczenia emerytalne.
Я розмовляла із закладом соціальних страхувань, який, власне, й виплачує пенсії, та отримала відповідь, що всі такі справи регулюються українською стороною.
Otrzymałam taką informację, że <clears throat> to jest regulowane przepisami Ukrainy, nie polskimi.
Тут немає жодної співзалежності між пенсією в Україні та заробітком у Польщі.
I w Polsce nie ma żadnych przeciwwskazań i nie widzą tutaj żadnego połączenia emerytur.
А які вакансії зараз доступні для людей старшого віку?
A jakie oferty pracy są dostępne dla seniorów?
Широка галузь опіки над сеньорами і також над дітьми.
Starszymi, a starszymi niż seniorzy, też dziećmi.
Є ще один варіант, який стає все більш популярним – це робота в рекламних агенціях.
Społeczeństwa, też globalnie, ale Polska bardzo.
Дякую дуже, пані Малгожато, за всі поради та за те, що змінюєте стереотипи про сеньорів.
Troszkę zmieniania tego stereotypu o seniorach tak naprawdę. To jest bardzo ważne. Staram się to robić na każdym kroku.
Стараюсь це робити де тільки можливо.